Ну що, друзі, я всіх вітаю. Ось вона і почалась наша рідненька, рідненька Ліга Чемпіонів. В оновленому форматі, так, погоджуюсь, е, незрозумілому форматі для багатьох, е, не зовсім, не повністю зрозумілому форматі для мене, але тим не менше це Ліга Чемпіонів, це матчі міжнародного рівня. Це такі матчі, як Реал Мадрид Штутгарт, от який прямо за камерою зараз в прямій трансляції йде. І два слова про Штутгарт хотілося б сказати. Все ж таки команда, не дивлячись на те, наскільки маловідомі гравці е, грають за Штутгарт, все-таки яку роботу круту зробив Себастьян Хьонес. От любо, любо глянути було, як вони трохи повозили Реал Мадрид в першому таймі, в другому, звісно, підсіли, але це було очікувано. Клас гравців е, занадто різний. Не хочу говорити ціна, бо все ж таки, знаєте, ціна і клас не завжди відповідають один одному. От, ну, але тим не менше. Завтра продовжується вже другий день. Завтра наша Борусія буде грати із Брюге. Вони, команда вже вилетіла туди, команда вже приземлилась, вони вже навіть провели тренування, і Нурі Шахін дав свою прес-конференцію, яку я, чесно кажучи, ще не встиг прочитати. Ось. Декілька слів хотілося б сказати, звичайно, про наш улюблений Дортмунд. І, ну, певні висновки можна, звісно, робити, особливо після матчу із Хайденхаймом. І нехай навіть хтось буде казати, що, ну, власне, це Хайденхайм, там які повинні бути висновки, це команда не того рівня, це не ті гравці. Але, тим не менше, це одна з найбільш пресингуючих команд була в Німеччині. Це був незручний суперник, це був клуб, який Дортмунду не програв ні разу минулого сезону. І мені здається, таких клубів було тільки два. Це чинний чемпіон Байер Леверкузен і це Хайденхайм. У всіх інших, мені здається, ми хоча б один раз або обіграли. Ну, якщо я не правий, можете, звісно, написати, там, не поправити мене. От. Ну, але таке. Е, так що певні висновки робити можна. І чи сподобався мені матч проти Хайденхайма? Так, сподобався. Чи є я прихи... Мені сподобався навіть не сам матч, оскільки, звісно, були періоди, коли Борусія виключалася в другому таймі, особливо перший тайм вони провели на дуже високому рівні. Перший тайм вони провели абсолютно маючи тотальний контроль і тотальну перевагу. Гол, який вони отримали з нічого, був, ну, абсолютно нелогічним. Тобто проста навісна передача, два захисники, і між ними поміщається, між двома поміщається просто нападник Хайденхайма, який дуже легко забиває головою. Е, ну, тренерський штаб повинен провести роботу все ж таки із захистом. Це, це, це не діло. Це не діло. Якщо на, на рівному місці, маючи таку тотальну перевагу, команда пропускає, це, це, знаєте, із клубами рівня там Мадридського Реала або інших команд, да, от цей один пропущений м'яч із нічого, він може надломити команду. І нехай навіть і тренерський штаб працює, нехай навіть у них там є спортивні психологи, які працюють е, над менталітетом, але тим не менше, оця думка, що ти із нічого пропускаєш голи від великих клубів, вона буде потихеньку точити. Точити команду зсередини. Е, так от, про які, бачите, мене заносить, про які висновки можна говорити з Хайденхаймом? Е, ну, по-перше, команда все ж таки здатна контролювати м'яч. Команда все-таки здатна швидко рухати м'яч і швидко перепасовувати. Інша справа, там, що мені, можливо, не подобається такий стиль. Я люблю більше вертикальний футбол. Е, нехай він буде більш прямолінійним, але не люблю високий темп. Високий темп гри. І, до речі, такий високий темп, він все ж таки був дотриманий в першому таймі, але, на мій погляд, було чимало зроблено лишніх передач. Е, хотів би відзначити Паскаля Гроса, новачка команди. Можливо, я навіть і помилявся, коли думав, що, ну, ну, я сумнівався, от чесно скажу. Я сумнівався в Паскалі Гросі. Не дивлячись на те, як його хвалять з усіх прасок, я завжди задавався питанням, ну, по-перше, якщо він настільки такий топовий гравець і топовий півзахисник, чому він сім років грав за Брайтон і чому він не перейшов в якийсь інший англійський клуб? Він би міг перейти в Манчестер Сіті, він би міг перейти в Арсенал, він би, не скажу, що він би перейшов у Ліверпуль, оскільки для Юргена Клопа все ж таки більш е, підходять гравці іншого типу. Ну, але тим не менше. Є Челсі в кінці кінців. Ну, він не переходить туди чомусь. Яка причина цього? Сказати, що він там дорого коштує? Ну, в Англії це, це знаєте, це, це дуже відносно. Це дуже відносно в Англії. Я вважаю, що це не аргумент. Ну, от саме цей матч, я вважаю, думаю, що Паскаль Гросс все ж таки провів дуже достойно. От, е, хотілося б відзначити Каріма Адеї. І не через забиті його два голи. На мій погляд, е, досить впевнено виглядав Ніклас Зюле. Не дивлячись на той зароблений пенальті, злощасний. Ну, то, то чистий випадок. Але, в принципі, він в захисті грав досить надійно. І між іншим, в епізоді з першим пропущеним голом вини Нікласа Зюле якраз і не було. Тому що він там перебував на іншій позиції на той момент. Чого я очікую від матчу Брюге Боруссія Дортмунд? Ну, звісно, як фанат я очікую перемоги в першу чергу. Між іншим, є така цікава статистика. Сьогодні читав передматчеву статистику. Можете і на трибуні дивитися там мої пости, чи статті, верніше, під ніком Вестфален.
Вони зіграли вісім матчів між собою, два з яких провели в Кубку УЄФА. І, в принципі, тотальна перевага на боці Борусії. Ну, там вони мають близько, ну, в Лізі Чемпіонів вони мають чотири, чотири перемоги, здається. Е, у Брюге всього лише одна. Один раз в Єврокубках вони перемогли, вони перемогли п'ять нуль, до речі, це було в вісімдесят сьомому році. По нещодавним зустрічам, то Борусія, е, Борусія тільки один раз, по-моєму, зіграла внічию, всі матчі, всі інші матчі виграла і, що цікаво, із сухим рахунком. У дві тисячі двадцятому році, точно пам'ятаю, двічі було по три нуль, це ще при Люсьєні Фаврі, дома і на виїзді. Е, потім була перемога один нуль, Крістіан Пулішич забивав на останніх секундах, здається, матчу. От. Так що я очікую перемоги. Що із себе представляє Брюге, жодного матчу їх не бачив і не бачив уже дуже давно. Е, не дивлюся в бельгійську лігу Жупіле. І взагалі не уявляю, який футбол вони грають. Якщо ви знаєте, напишіть. Бо, в принципі, поки що якихось тактичних розборів там я не бачив. Статей на цей матч не бачив. Це однозначно не топова вивіска. Ніхто про неї особливо писати не буде. Максимум згадає, згадай про проблеми і травмованих. Ось і все, що нас чекає. Такі справи. Бажаю всім перемоги. Дивіться Лігу Чемпіонів, вона того варта. Любіть футбол. Любіть Україну.